Друзі, пару клієнтів мене просили, підписників, зняти про бланку грушку. Е, сиділа вона в нас просто в гаражі, хотів провірити, як вона буде сидіти. До цих пір, е, сьогодні у нас є дев'ятнадцяте лютого. Вона дуже гарно себе, навіть ось ця чуть-чуть зеленковата, ще може полежати. Це ми пару днів занесли до хати, що вона дозріла. Е, що можна сказати? Це стандартні грушки. Ось. Покажи. триста сімдесят, триста вісімдесят. Це із стандартних. Були набагато більші, були по шістсот, по п'ятсот грам, триста двадцять. Це залишив ті, що стандартні взяв собі, лишив. Ось така грушка, е, чиста, гарна, має гарну окраску червоного, е, червоного боку, жовта. Зараз попробуємо її обрізати на смак. Сочна, масляниста, це точно, бо вже пробували. Ось як вона розривається. Що я можу сказати про саму грушку? Про саджанець у нас на В двадцять дев'ять. Ріст взагалі можна садити, чиста біла внутрі, бачите, без оцих камушок. Дуже солодка, така хрустяща, не є сильно така тающа. Ну, може ще полежить трошки в хаті, набере ще трошки дозріє, може і того. Ну, така солодка, дуже немає, ну, по, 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 по... трохи особлива, не, не, не похожа вона ні на Дельбер'ю, ні на Ноябрьську, ні на інші вкусові якості. Для себе грушка ідеальна. І що я можу сказати? Сама грушка, саджанець у мене є на Ютубі і на TikTok я знімав окреме відео, як вона росте. Пірамідальна. Вона росте пірамідальна, вона росте е, не широко. І що ще хочете, оці, е, хочете узнати про неї, напишіть мені в коментарях, я зніму окремо відео.